Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк. Мої шанування. Залучив до створення фейкових акаунтів майже 11 тисяч карток одного з українських мобільних операторів. СБУ повідомила про підозру організатору потужної ботоферми на Прикарпатті. Хоча саму ботоферму вдалося ліквідувати ще у 2021 році, збір вичерпної доказової бази про організатора зайняв час. Наразі йому повідомлено про підозру за несанкціоноване втручання у роботу автоматизованих систем та мереж електрозв'язку, що призвело до витоку та підробки інформації, спотворення процесу обробки інформації, порушення встановленого порядку її маршрутизації, що завдало значної шкоди. Це правопорушення передбачає покарання на термін до 6 років. Пожежа у поліклініці. 6 вересня вночі рятувальники ліквідовували загоряння у одному із медичних закладів Івано-Франківська. Деталі про жертв та причини займання дізнавалась наша Юлія Торконяк. Подробиці далі.
В одній із поліклінік Івано-Франківська спалахнула пожежа. На вулиці Максимовича горіли покрівля та перекриття обласного центру профілактики ВІЛ-інфікованих та боротьби зі СНІДом.
До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим. О 00:27 7 вересня пожежу було локалізовано та через 11 хвилин пожежу вдалося ліквідувати.
Приміщення було сильно задимлене, тож рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансардного поверху на площі 120 метрів квадратних. Рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації документації та медикаментів, а також було евакуйовано медичне обладнання.
Постраждалих у пожежі немає, а причина загоряння наразі встановлюється. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Більше 146 тисяч внутрішньо переміщених людей знайшли прихисток на Прикарпатті. Нині одним із ключових питань для органів влади стало житло для тих, хто покинув свої домівки через агресію Росії. Як, де і за які кошти облаштовуватимуть житло для переселенців, розкаже Ольга Гриців.
Допомога переселенцям стала одним із пріоритетів у роботі громад з початку російського вторгнення. Окрім їжі, одягу, ліків та предметів побуту, кілька мільйонів людей у громадах потребують ще й житла. Нині у обласній військовій адміністрації зібралися, аби обговорити питання проживання вимушено переміщених осіб.
Щоденно наше відвідування людей, які опинилися в біді і які приїхали до нас, Дає нам розуміння того, що багато людей все-таки будуть залишатися на постійне місце перебування в Івано-Франківській області, тому що вони не мають куди повертатися назад. Війна забрала в них будинки.
Також 16 партнерів, як міжнародних, так і українських, залучала влада області для ремонту приміщень, де мешкають внутрішньо переміщені люди на довготривалій основі.
Спочатку цих людей ми поселяли в соціальні об'єкти, це школи, садочки, але розпочалося навчання, відповідно продовжується життя і відповідно людей потрібно забезпечити житлом. Кожен день, кожен тиждень координаційний центр, який створений при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації, приймає внутрішньо переміщених людей. І ця робота буде продовжуватися, тому що ми заходимо в осінньо-зимовий період, а це означає, що ті області, де ведуться бойові дії, люди будуть приїжджати все-таки в Західну Україну, будуть приїжджати до нас на Прикарпаття.
Ремонтні роботи нині тривають у 26 об'єктах області, проте влада розглядає значно більше приміщень, адже кількість вимушених переселенців буде збільшуватись.
Також є список з 100 об'єктами, які теж потребують різного фінансового вливання для проведення як капітальних, так і поточних ремонтів. Мається на увазі, це є колишні садочки, школи, які в зв'язку з реформуванням освіти не були задіяні до навчального процесу в зв'язку з оптимізацією даних шкіл.
Без партнерів, кажуть чиновники, підготувати приміщення для внутрішньо переміщених осіб буде неможливо. Організації, а їх 16, які зголосилися допомогти у цій справі, об'єднані в єдиний кластер, і на спеціальній карті можна побачити роботу кожного.
Однією з основних задач кластера є збор інформації, і ця інформація направлена на те, щоб зменшити дублювання, щоб коли організації, які займаються ремонтом, які вони приїжджають на якісь конкретні об'єкти, якщо вони знають, що хтось, наприклад, вже там робив проєктні роботи або хтось там вже був, щоб організації розуміли, що така інформація в кластера вже є, і вони можуть, ну, наприклад, співпрацювати.
До слова, учасники кластеру, а в Україні їх аж 93, можуть отримати грант від управління Верховного комісара ООН у справах біженців в розмірі 70 мільйонів доларів. І ці кошти можуть бути використані на ремонт житла для ВПО. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Прикарпаття – надійний тил для стратегічної релокації бізнесу. Саме на Франківщині знайшло всі можливості для роботи і підприємство із виготовлення етикеток самоклейок із Харкова. Більше про налаштування цього виробництва далі.
Бізнес в умовах війни має працювати. Є багато таких, які вже успішно працюють в нашій області. Зокрема, одне із них переїхало на Прикарпаття із Харкова. Дане підприємство надає поліграфічні послуги та займає лідируючі позиції на ринку флексодруку.
Ми виробляємо етикетку на будь-яку продукцію, на продукти харчування, на побутову хімію, на косметику, на фармацею. Будь-які етикетки, будь-які розміри можемо під замовлення зробити. Так, Франківськ дуже приємне місто. Ми переїхали з місця, яке більш небезпечне. Тут у нас створені всі умови для того, щоб ми тут залишилися, працювали і раділи. Дай Бог, щоб закінчилась війна і Україна скоріш перемогла.
Щоб якнайбільше підприємств релокувалися до нас, обласна військова адміністрація, зазначає її очільниця Світлана Онищук, сприяє створенню сприятливих умов для бізнесу.
Наша область стала прихистком не тільки для внутрішньо переміщених людей, які приїхали шукати прихисток саме на Прикарпатті, але також і для підприємств. У нашу область релокувалося більше 50 підприємств, які проводять свою господарську діяльність саме на території нашої області. Сьогодні ми відвідуємо одне із таких підприємств. Це підприємство, яке виробляє етикетку. Це одне єдине підприємство в нашій області, де хороше сучасне обладнання. Воно релокувалося до нас із Харкова. В Харкові працювало більше 40 людей. Звісно, зараз на Прикарпатті працює в половину менше людей, але ми надіємося, що із часом потужності підприємства будуть збільшуватися, буде більше робочої сили працювати на підприємстві і, звичайно, виробляти етикетку будемо в значно більшій кількості.
У декілька етапів підприємство здійснило перевезення обладнання за підтримки держави і змонтувало дві виробничі лінії, з яких одна вже успішно працює, а відповідно і люди забезпечені робочими місцями. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Печеніжинська територіальна громада активно співпрацює з польською гміною Барцяни. З початком російської агресії польська сторона надає ще й матеріальну і гуманітарну допомогу. Так, нещодавно печеніжинці отримали пожежну машину, а минулого тижня для громади передали ще й легковий автомобіль. Бачили подарунки й наші коломийські журналісти.
Ось такий пожежний автомобіль поповнив парк Печеніжинської місцевої пожежної команди. Тепер тут є 4 автівки. Польська гміна Барцяни передала автостар і повністю його укомплектувала, каже керівник рятувальників.
Дуже раді цим подарунком, і я думаю, що майбутнє стане в пригоді, бо У нас є наша техніка, ну а це та європейська, я думаю, що буде краще гасіння пожежі.
Це не перший подарунок від поляків місцевим рятувальникам. Вони вже отримали пожежні рукави та освітлювальні маячки, які допомагають працювати у темряві. Тепер автівка стане в нагоді пожежним. Минулого тижня до громади приїхало ще й легкове авто. Його планують задіяти для потреб соціальних служб громади, каже її очільник.
Дана автівка буде допомагати нашому волонтерському центру і одночасно буде слугувати в службі дітей та соціальних службах для допомоги внутрішньо переміщених особам, для роздачі гуманітарної допомоги. Я дуже вдячний війту гміни Марті Камінській.
Очільник громади певен, що дружні стосунки між українською та польською громадами триватимуть і надалі.
Працівниками селищної ради, секретарем ми відвідали нашу дружню гміну. Якраз минає в цьому році 10 років з підписання угоди між гміною Барцяни і Печеніжинською селищною радою.
А автівка із Польщі вже встигла разом із волонтерами побувати у Запоріжжі. Надалі слугуватиме громаді. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Звернути увагу на військово-патріотичне виховання. Таке розпорядження на попередній оперативній нараді дав голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Тож наразі у педагогів є завдання проводити уроки з захисту України у 10-11 класах.
Ми отримували доручення стосовно військово-патріотичного виховання, особливо в класах з 8 по 11. Розуміємо, що наразі на постійному контролі є патріотичне військове виховання, тому в 10-11 класах проводяться уроки захисту України по 2 години на тиждень. В гімназіях та ліцеях ми додали ставки 9 годин для організації гурткової роботи військово-патріотичного напряму. Також з 8 по 11 клас близько 80 гуртків військово-патріотичного напряму, такі як юний стрілець, лучний стрілець, сокіл.
Помічна на очі та ноги. У селі Марківка на Коломийщині б'є унікальне джерело з цілющою водою – Біла криниця. Щодня місцеві мешканці та жителі сусідніх сіл приїжджають до джерела по воду, а в ніч на Івана Купала проводять масові гуляння. Спробував води з унікального джерела і наш Богдан Малецький.
Шум джерела в цій місцині чути звідусіль. Це місце, де часто бувають не лише місцеві, але й приїжджі.
Беру через те, що добре, а часто кожного тижня їду. По дві такі бутилки.
Чи є накипи, чи як?
Нічого такого не було. Нема нічого сказати.
Староста населеного пункту каже, що вони вирішили, що це місце повинно бути завжди у порядку, тому разом із односельцями встановили тут альтанки, мангали. А ще тут є басейн, вода чиста і головне, що цілий рік має плюс 4 градуси за Цельсієм.
Люди стверджують, що це джерело цілюще. Такої ж думки і староста Іван Копильців каже, що з дитинства користується цією водою і жодних нарікань ще не було.
Вода дуже помічна, допомагає людям хворим на ноги, на очі, з вадами зору і з якимись проблемами там з ногами. Стараюся набирати щотижня для приготування їжі, просто для пиття. Бо ми воду давали на аналіз, раніше були, це мій попередник ще голова був, то дуже сильно іонізована сріблом, і за рахунок того, можливо, вона має якісь корисні властивості.
Марківчани і надалі облаштовуватимуть джерело, однак часто там ті, що відпочивають, залишають сміття. Тому староста звернувся до всіх, хто відвідуватиме білі криниці.
Коли приходиш і бачиш гори сміття після себе, які залишають люди, туристи, дуже прикро. І щось стараєшся робити для цього, щоб тут було гарно, а після таких горів сміття опускаються руки. Тож закликаю, що люди, будь ласка, якщо приносите з собою, забирайте, будь ласка, після себе сміття, щоб було чисто, гарно, і другі люди прийшли і мали можливість гарно відпочити.
З Марківки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Українська Ксена, 19-річна Оксана Рубаняк із Верховинщини, з перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну боронить рідну землю. Нині вона кулеметниця і воює у складі 72-ї бригади. Історію безстрашної Ксени дізнавалась Юлія Торконяк.
Вона на рівні з чоловіками мужньо стоїть на захисті нашої держави. 19-річна Оксана Рубаняк з Верховинщини з першого дня повномасштабного вторгнення розуміла, що її місце на передовій. Розповідає, для неї війна почалась ще у 2014-му. Адже чимало рідних та друзів Оксани воювали на Сході, серед них і рідний дядько.
Він був в Іловайську, у полоні, і це в мене був такий яскравий приклад з дитинства, коли мені було ще 11 років у 2014 році, і, напевно, це так якось сформувалося. Я вступила на військову кафедру, там здобувала теоретичні військові знання, а вже в ЗСУ практику.
Спершу Оксана вступила у добровольче формування, та цього їй було мало. Ксена прагнула служити у лавах Збройних сил України. І за деякий час дівчина стала кулеметницею одного із підрозділів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Своїм рідним, зізнається Оксана, довго не розповідала про своє рішення.
Найперше, кому я сказала, це був мій брат, він був проти, але я сказала тоді вже, коли вступила. Батьки дізналися від знайомих, запиталися, чи це дійсно так, звісно, що я підтвердила. І сказали, ну що, тоді бережи себе і до перемоги. І так стоїмо <laughs> до перемоги.
Каже, на опанування військової професії часу було обмаль. Усе доводилось засвоювати швидко та здебільшого вже в зоні бойових дій. Стріляти з кулемета теж вчилась на полігоні, та в своїх силах Ксена не сумнівалась.
Я кажу, що не я вибрала кулемет, радше кулемет вибрав мене. Ми, коли прийшли в військову частину, там якраз набирався кулеметний взвод і вирішили з хлопцями не розходитись по ротах, а бути в одному взводі. Я зрозуміла, що я справлюся, нічого страшного там не було. І так сталося.
Оксана – єдина дівчина у своєму взводі. Спершу, пригадує, стикалась із великою кількістю стереотипів, однак за час служби довела усім, що стать на війні не має значення.
Спочатку, напевно, вагалися, довіряла, але вагалася, чи я можу виконати ті чи інші завдання. А коли вже в дії побачила, то кажу, що можу. <laughs> Постійно доводила, що я можу, тобто йшла з усіма на позиції, виконувала бойові завдання, навіть більше того, просилася, щоб мене постійно брали з собою, тому виявляла більше бажання. Тому що коли ти чоловік, тебе сприймають одразу як захисника. Якщо ти жінка, треба доводити свою спроможність виконувати завдання. Ну, у мене виходить.
Нині, каже Ксена, її побратими не просто друзі, а рідні люди, які підтримують та допомагають пережити складні моменти.
Є речі, які вони важко сприймаються, але ти на позитиві їх сприймаєш, стараєшся заспокоювати побратимів, підтримувати їх, вони тебе. І тільки в такій дружній атмосфері дійсно можна морально витримати те, що відбувається там.
А ще, розповідає військовослужбовиця, на передовій бійці не забувають влаштовувати один одному невеличкі сюрпризи на день народження.
От коли буває день народження і в нас є можливість, ми можемо з печеньок зробити торт із згущенки. Він не завжди смачний, дуже солодкий, але це дуже приємно. Тобто привітати, там, якщо є можливість, найменше щось зробити. Тобто мінімальні якісь уваги, знаки уваги, тобто там приготувати собі їсти, комусь приготувати їсти, або спільно на всіх, якщо є така можливість, бо не завжди є.
Після перемоги Оксана Рубаняк планує випустити збірку віршів, які зараз пише у перервах між бойовими завданнями. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті, а про черги з вантажівок до пункту контролю Ягодин на кордоні з Польщею, повені у Пакистані та про нового прем'єр-міністра Великобританії і не тільки розповім після короткої перерви.